Так, доброго дня, шановні присутні. Скажіть, будь ласка, чи ви мене чуєте, чи бачите?
Добрий день, так, вас
Добрий день, чути.
Суб'єкт господарювання присутній на громадських слуханнях?
присутній.
Угу.
Так, присутній.
Представники громадськості. Представників громадськості на слухання не з'явилися. Тому будемо складати акт про неявку представників громадськості під час проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Повідомляю, що сьогодні, п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «НАФТОГЕОРОЗВІДКА» щодо облаштування Будищансько-Чутівської площі, буріння свердловини один, два, три Диканські Будищансько-Чутівської площі, облаштування та підключення свердловин один, два, три Диканські Будищансько-Чутівської площі, капітальний ремонт цих свердловин, буріння водної свердловини для водозабезпечення процесу буріння цих свердловин. Номер справи в єдиному реєстрі з О В Д сімдесят п'ять шістдесят п'ять. На сьогоднішній день у зв'язку із змінами Закону України про оцінку впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, що вступили в силу двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. На виконання пункту десять порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затверджені постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, на громадських слуханнях присутні Департамент екології, їх організатор та суб'єкт господарювання. Визначений час громадськість на громадські слухання не з'явилися, про що згідно пунктом двадцять три порядку буде складений відповідний акт. Враховуючи додержання норм пункту десять та пункту двадцять три порядку, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Пропоную закінчувати. Всім гарного дня і до побачення.
Дякую навзаєм.
До побачення.
До побачення.